Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби росіяни обстріляли двадцять населених пунктів нашої області, здійснили тридцять сім Б П Л А атак по прифронтових містах та селах. Зокрема, дронами атакували Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. Також майже вісімдесят разів вгатили з артилерії.
сімдесят дев'ять артобстрілів прийшлися по території Новоандріївки, Новоданилівки, Чарівного, Щербаків, Мирного, Роботиного, Лугівського, Кам'янського, П'ятихаток та інших міст і сіл на лінії вогню. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом, за даними Генштабу, наші воїни продовжують гідно тримати оборону та дають відсіч окупантам. Так, на Запорізькому напрямку захисники відбили п'ять ворожих атак біля Роботиного та західніше Вербового. Водночас бійці підрозділу А Центру спеціальних операцій Ес Бе У показали, як безперестанно знищують ворога.